Moment ago, and then a nice uppercut as well, but Ortiz with a right hand of his own.
You know where the bathroom's there? On that card, a fighter, a Russian named Alexander.
Now, now that's what Flaco. Oh!
Back from Bohachuk.
дев'яносто два відсотки нокаутів та нереальна міцність цього хлопця вас точно вразять. Топовий панчер із Вінниці має п'ять зірок рейтингу на BoxRec та йде за чемпіонством. Історія одного з найкращих українських бійців просто зараз. Сергій Богачук стартував на профі-арені у дві тисячі сімнадцятому році. Українець перебрався у Штати і став гамселити мішків пачками.
Why the referee's not closer to the action? Watching.
Ooh, oh, when he um, covers, he just kind of goes forward and with his head down. So I, oh, and there you go.
Well, there you go.
He's in at the summit in Big Bear, California. It's not just about that attitude and working hard.
Тренером вінничанина став мексиканець Абел Санчес, відомий своїми надзвичайно жорсткими методами. Це апологет дисципліни як у кемпі, так і в ринзі. Тоді ж українець отримав своє прізвисько Ель Флако – худий. Сергій виступає у сімдесяти кілограмах при ста вісімдесяти трьох сантиметрах зросту. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Співпромоутером українця став Том Льофлер, досить впливовий дядько, який раніше працював із братами Кличками. І ще частину промоції закривала російська компанія Ural Boxing Promotion. При відносно високому зрості Сергій максимально не працює на далекій дистанції. Це справжній рубака, який іде в ближній бій. Він чітко валить аперкотами поміж рук та цілить дальнім хуком у бороду. Це почерк українця. Дуже жорсткий, з фантастичною природною силою та здатністю багато приймати. Але з великим недоліком. І це захист. Ель Флако звик переїжджати танком своїх суперників, не помічаючи зустрічних ударів. Це чудово працює, допоки тебе не спіймали.
Bohachuk!
Like I said, you have to have an experienced corner. An experienced corner.
Momentarily does Adams.
Yeah, they said they brought in. Um...
Брендон Адамс мав стати хорошою перевіркою для Сергія. Українець вийшов на бій у статусі володаря поясу дабл ю бі сі Continental Americas та вів на записках по ходу. Стандартна історія, тотальний пресинг, багато ударів по тулубу і робота зблизька. Це працювало. Противник не міг фізично тягатися з Сергієм, тому приймав удари, але шукав свого шансу.
Control you, corner you, and let's talk about Bohachuk hadn't been that six.
Counter left hand there by Adams.
Good hook. He's going for it.
There he comes.
He's going for it.
And Left hand drops Bohachuk.
Oh!
Наш боксер зазнав першої поразки у дев'ятнадцятому профі-виступі. Це був глухий нокаут від більш досвідченого американця Брендона Адамса. На той момент українець вимушено зупинив співпрацю з Абелом Санчесом. Буцімто російська компанія кинула тренера, і він не хотів працювати надалі. Тренувати українця став Менні Роблес, менш авторитарний наставник, який старається прищепити нашому бійцю дещо більше самозбереження, захисту. Сергій швидко повернув титул W B C Continental Americas уже в бою з Аароном Колі, якого фінішував у другому раунді. Вінничанин повернувся на чемпіонську ходу, піднімався в рейтингу боксерської ради та нарешті отримав омріяний шанс. Бій за чемпіонський пояс проти двометрового Себастьяна Фундори. Однак ситуація змінилася в тиждень бою. В іншій парі вечора злетів Кіт Турман, а Фундора пішов йому на заміну проти Тіма Дзю. У підсумку на кону бою Фундора Дзю стояли два титули – W B C та W B O. Українець же замість обіцяного чемпіонського поєдинку погодився боксувати за тимчасового чемпіона W B C проти Брайана Мендоси, який погодився вийти на короткому.
But I, I believe Bohachuk's gonna do exactly what he's doing now. He's just gonna keep pressing until...
It's constantly on him, and that jab is so good for Bohachuk.
Men.
He doesn't throw it to hurt against Brandon Adams. He got too relaxed, too comfortable. He had um um because so far it's all it's all been Bohachuk.
Oh, right hand lands, curl behind the guard, and that one tagged Mendoza on the jaw. Stop, stop, twelve hard rounds of one hundred fifty-four pounds.
Україна отримала тимчасового чемпіона W B C у сімдесяти кілограмах. Сергій виконав космічну кількість ударів, розбив обличчя супернику та показав вищий рівень гнучкості. І став дуже бажаним противником для топів. Богачук не той, хто буде уникати виклики, тому вже влітку двадцять четвертого погодився дати бій непереможному мексиканцю Вьорджилу Ортісу. По вивісці це має бути претендент на бій року. І події в ринзі цілком відповідали очікуванням.
Whoa, right hand by Bohachuk.
Nice.
You see, right now, what I see Bohachuk's doing is he's applying.
Boy, there is just a nervous tension about this fight, Gabe. Almost nonstop.
Oh, this is do or die for both these guys. This fight is, it's like Robert said, stop trying so hard. Just let it
Comes over the top with a right hand of his own.
see.
Nice left hook! And Ortiz says no, but I think the glove.
Вьорджил ставав на коліно в першому та восьмому раундах, а українець відповідно забирав ці раунди із рахунком десять вісім. Відносно рівний бій, де Ортіс був гострішим, але Сергій давав шалений пресинг і мав перевагу двох нокдаунів. Однак і цього не вистачило для перемоги. Попри поразку, Сергій здобув шалену популярність. Його підтримували навіть мексиканці, які вважали його переможцем бою. А Туркі Аль-Шейх зустрічав українця прямо під рингом, аби запевнити, що дасть Сергію ще шанс після такого шикарного бою. І шейх своє слово стримав. Богачук підписав контракт на бій з екс-чемпіоном світу узбеком Ісраїлом Мадрімовим в андеркарді Усик Ф'юрі два. Це мав бути мегафайт в рамках іншого мегафайту. Однак Ісраїл злетів з бою через травму, хоча вже тоді мав підписану угоду на бій із Ортісом через два місяці. І знову наш боксер отримає противника на короткому. Ним став міцний британець Ішмаель Девіс.
Back from Bohachuk. Just oh! And Ishmael Davis, who's gone back to boxing orthodox. Oh, oh, right hand's drilled through the middle from Sage.
Богачук шість раундів розбивав суперника, після чого кут Девіса відмовився продовжувати.
El Flaco Bohachuk.
Одна з чеснот Сергія – це бажання боксувати якомога частіше. В інтерв'ю нашому каналу Богачук заявляв, що зараз довкола нього зібралася класна команда, що він хоче боксувати багато і має все, аби стати чемпіоном світу. У травні дві тисячі двадцять п'ятого вінничанин провів бій з посереднім американцем Мікалом Фоксом. Він не дасть просування в рейтингах, але був частиною плану по підготовці до іншого довгов'язого противника – чемпіона світу Фундори. Та замість яскравого поєдинку ми побачили велоспорт у виконанні американця і перемогу рішенням від Сергія. В ніч із тринадцятого на чотирнадцяте вересня українець проведе бій в найбільшому шоу цього року. Ель Флако виступить в андеркарді Канело Кроуфорд, що є безумовно боєм року. Протистояння у Вегасі. Трансляція на Нетфліксі. На Сергія чекає реванш із Брендоном Адамсом, єдиним бійцем, який завдав йому дострокової поразки. Час брати своє. А хто є фаворитом бою Сауль Альварес, Теренс Кроуфорд та які переваги в кожного з бійців? Я ж бачу, що ви пропустили останній ролик, тому нагадую, що варто його подивитися прямо зараз. Переходьте за підказкою.